Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Запорізький регіон готовий до холодів майже на 90%, певнять у обласній військовій адміністрації. Міжнародні партнери доставляють паливо для міст та сіл неподалік від лінії фронту. Три жителі Преображенки поранені внаслідок ворожого авіаудару. Зараз вони у лікарні. Загалом за добу росіяни вдарили по 20 населеним пунктам Запорізької області. Запам'ятовуємо зрадників. У Мелітополі обрали членів так званої обласної ради. Звісно ж, левова частка депутатів від «Єдиної Росії». Керівниця фракції Ангеліна Ярчук, секретар Віктор Ємельяненко. Покарання за держзраду неминуче. Енергоатом тримає зв'язок із персоналом, який працює на ЗАЕС. На станції продовжують роботу 822 працівники. Ще більше 2000 енергетиків російські військові не допускають до робочих місць. Скелет жителя Запоріжжя знайшли у горах в Румунії поблизу з держкордоном України. Попередньо встановлено, що загиблому було близько 35 років. У Держприкордонслужбі зафіксували вже 24 таких випадки, коли чоловіки призовного віку померли на кордоні. Рашисти викрадають жителів Михайлівки, вимагають за них викуп. А якщо грошей немає, то змушують викрадених людей чистити окопи на лінії фронту. Покарання тривалістю у 8 років отримав колаборант з Мелітополя Тегімбаєв. Раніше він завідував комунальними справами міста. А після 24 лютого почав усіляко допомагати окупантам. Знімав державну символіку з адмінбудівель та розвішував російські триколори. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.